З десятого травня працівники патрульної поліції та Укртрансбезпеки разом працюють на посту в Нижніх Воротах. Угоду про співпрацю уклали ще минулого місяця. Тоді керівники відомств обговорили питання проведення профілактичних заходів, спрямованих на поліпшення безпеки дорожнього руху та дотримання законодавства у цій сфері.
Управління патрульної поліції та Укртрансбезпеки у Закарпатській області узгодили план взаємодії при спільному контролюванні на стаціонарному пості в Нижніх Воротах на Воловеччині. Зараз тут вони перевіряють, чи дотримуються водії транспортних засобів вимог законодавства.
Основна функція посту – контролювати в'їзд та виїзд на територію області та виїзд з нашої території вантажних автомобілів, також незаконної продукції, яка може потрапити на область, яка є прикордонною областю з Євросоюзом. Виявляємо людей, а також транспортні засоби, які знаходяться в розшуку.
Провіряємо автомобілі нашої реєстрації, резиденти, нерезиденти, пасажирські перевезення. Це все провіряємо. Режим праці, відпочинку водіїв, дозвільні документи.
Типове та найчастіше порушення – недотримання водіями вантажних автомобілів режиму праці та відпочинку. Виявити це дуже легко. Інспектор просто перевіряє отаку тахокарту чи так звану шайбу, на якій зафіксована добова активність водія.
Ми працюємо тут з дев'ятої години і вже зафіксовано два порушення. Ну, один транспортний засіб Російської Федерації, другий – Македонія. Якщо є порушення, складається акт і потім постанова.
За добу через цей пункт проїжджає більше трьох тисяч авто. Щоб виявити порушників, патрульні використовують систему «Рубіж». Так в середньому вдається виявити до десяти недобросовісних водіїв та перевізників.
Якраз саме було зупинено транспортний засіб, який перевозив е, ліс, у якого були відсутні чіпи, які мають бути на кожному транспортному засобі, який перевозить деревину, не маючи при собі електронних чіпів, за допомогою яких можна було читати інформацію, з якого саме лісгоспу везуть даний ліс.
Працівники Укртрансбезпеки прогнозують, роботи для них тут буде вдосталь, адже це траса міжнародного значення, якою одні прямують до Євросоюзу, інші повертаються звідти. Однак і патрульні, і інспектори трансбезпеки сподіваються на плідну співпрацю відомств, яка дасть ефективний результат.